Виповнюється рік проекту фонду Притули по ремонту трофейної техніки і передачі її в війська. За рік ми вже передали М Т Л Б, Б М П, Б Т Р, танки Т сімдесят два. Серед всього був «Ураган» та КАМАЗ «Тайфун», який зараз ще в ремонті. Це все можливо лише і виключно завдяки вам, небайдужим громадянам, бізнесам.
Дякую фонду Притули, дякую народу України за ремонт нашої трофейної техніки.
За відновлення та переобладнання трофейного російської командно-штабної машини.
За надано та відремонтований Б Т Р шістдесят, який
За надання допомоги, щоб можна було полагодити цей російський танк, який зараз уже в строю в гарнізоні міста Сіверськ.
сорок шоста окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України висловлює щиру вдячність за допомогу у ремонті Б Т Р вісімдесят два А та Б М П два і М Т Л Б.
За ось цього красеня, який вже зараз буде йти туди напередок.
Це москальський Б Т Р, який зараз стає в стрій.
У мене от зараз за спиною корпус від танчика Т шістдесят два затрофейного, і ми робимо зараз з нього а, бремчик. Ось о, красунька стоїть готова. А, це була М Т Л Б А за ваші гроші для сто двадцять дев'ятої бригади тероборони переробили її на а, броньований медевак. Оце вже я навіть з ліку збився, скільки М Т Л Б ми на медеваки переробили.
Хотів би подякувати фонду Притули за те, що допомогли нам зробити затрофейну М Т Л Б, переробити в М Т Л Б С, добронювати для за-, для безпеки наших мехводів та екіпажу, який займається безпосередньо евакуацією.
А це затрофеєний російський Т шістдесят два. Затрофеїли його хлопці з Азову, щоб ми зробили з цього старого танка важкий бронетранспортер. Ще раз дякую вам усім за ваші донати. Насипайте на цей напрямок ще. У нас вже понад три десятки броньованої техніки, яку фонд з вашою допомогою відновив і повернув у підрозділи Сил оборони. Працюємо, панове.